Делодел тумінгелачо те шукардівес, драгі ромале. Наші щирі вітання вам, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Романо джівіпен». На початку листопада за ініціативою викладачів та науковців кількох столичних вищих навчальних закладів на базі Національного університету Києво-Могилянської академії започатковано міждисциплінарну сертифікатну програму «Ромські студії».
На відкриття цієї програми були запрошені викладачі університетів Київського університету імені Бориса Грінченка, Київського національного лінгвістичного університету, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, науковці Інституту сходознавства імені Анатагела Кримського, Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського.
Я радий всіх вас вітати знову в Києво-Могилянській академії. Сьогодні у нас така без перебільшення визначна видатна подія. Ми разом з вами започатковуємо ромські студії Києво-Могилянської академії. Це програма, участь в розробці якої взяли викладачі, науковці кількох академічних установ, викладачі університетів. Ця програма, це дуже важливо в нашому сьогоденному житті, була підтримана Міжнародним фондом «Відродження». І, власне, саме завдяки цій допомозі ми зібралися тут, ми будемо працювати цілий рік і намагатися досягнути певних висот. Ромські студії, Роми України. Очевидно, ці терміни вам відомі, я не маю жодних сумнівів. І, на моє глибоке переконання, ця тема є надзвичайно важливою не лише для України, а для всієї європейської світової цивілізації. Народ, який має, який має, має свою багатющу культуру, культурно-цивілізаційні надбання, який пережив дуже багато трагічних сторінок в своїй історії під час Другої світової війни. Він відчув, так би мовити, на собі всі страхіття нацизму. Так само я готовий сказати і сталінізму.
В рамках програми «Ромські студії» її слухачам буде запропонована низка авторських лекційних курсів, майстер-класів та семінарів з історії та культури ромського народу в Україні, які викладатимуться фаховими дослідниками. Відкрила студії Раїса Баранчук, жінка, яка своєю долею чимось нагадує долю польської поетеси Папуші.
Я благодарна вам всем, что вы к сердцу приняли проблемы моего народа, к сердцу приняли положение с просвещением, не отказываетесь, пришли, нашли время. Это для нас, цыган, большая благодарность вам. И я нервничаю, я при такой аудитории никогда не выступала, я простая цыганская женщина. Спасибо вам всем. Я вижу здесь очень много молодежи, в основном вся молодежь. Спасибо вам, что вам не безразлична судьба моей нации, моей молодежи. А без молодежи у нас нет будущего. Я надеюсь, что вы поддержите вот стремление наши открыть вот эти семинары, открыть учебу. Это все в нашу пользу пойдет. И народ мой, и, я думаю, вся цивилизация поднимет наши стремления и с благодарностью откликнутся, чем смогут, тем помогут.
Крім того, в рамках «Ромської студії» розглядатимуться питання історія формування ромської громади України, традиції співіснування ромів-українців, специфіка діяльності громадських та культурно-просвітніх організацій ромів України.
В цій аудиторії зібралися студенти, які е, опановують різні спеціальності. Це, е, ця тематика і знайомство з, е, з різними аспектами історії культури ромів України, вона дозволить їм, скажімо, вийти за межі своєї спеціалізації вузької, яку вони отримають, і може стати фактично місточком для розширення їхніх можливостей.
Започаткована сертифікатна програма «Ромські студії», базована на принципах міжкультурного діалогу і орієнтована на поглиблення гуманітарної підготовки студентів українських вищих навчальних закладів, які паралельно із здобуттям основного професійного фаху отримують можливість вивчити блок ромознавчих або циганознавчих дисциплін. Водночас її завданнями є подолання існуючих упереджень, які не в останню чергу породжені низькою інтегрованістю ромів в українське суспільство, формування почуття толерантності до ромської етнічної спільноти через поширення достовірних знань про історію, мову, традиції і сьогодення ромів серед студентської молоді та у мас-медіа.